Что сидим?
Так а як з шаурмою то?
Леша, у тебя еще времени много? Все едят шаурму только на ходу.
Як це робити?
Ну, аккуратненько, чтоб соус не вылез, и все. А что ты такое лицо скорчил, а? Меньше благородства, это YouTube. Его смотрят просто, чтобы было что делать, пока лук нарезаешь. Так что попроще, индюк. Это в телевизоре Украина самая светлая, самая красивая. А по-настоящему все здесь, в Ютубе. Вот ты знаешь, Леша, как украинец украинца воспринимает?
Ну і як же?
Или наебет, или только б не наебал. Вот так и живем, вот так и воспринимаем. Как вообще тут можно что-то снимать? Люди лишний раз боятся даже что-то сказать. Например,
Сейчас я поправлю, я ж в линзах, поэтому да.
Скажіть, будь ласка, як вам Київ?
Ви від Кличка?
Ні, мені просто цікаво, як вам Київ?
Від Корогодського?
Ні, мені просто цікава думка киян про Київ. Вам як живеться в Києві?
Ну, рівень життя. Нормальний, достойний, приємний.
А мінуси існують?
Мінуси існують.
Дякую. Ну, бачиш, навіть український не допоміг.
Хватит, блядь, орать украинский, украинский. Никто не любит этого слова.
Леша, да я, ну просто наши родители, все взрослые, всегда говорили украинский. Я просто продолжаю традицию, династию.
А если наши родные будут говорить «хохлы», ты тоже будешь?
Они не будут. А чё-то ты на русском зачирикал? У тебя что, родной Херсон проснулся?
До чого тут все це? Ти вже заїбав цією софістикою займатися. Як все це стосується того, що ти не можеш нормально зняти передачу?
А вот так. У нас какая музыка популярнее по рейтингам, а? Правильно, вот сейчас включи русскую музыку по фону.
Звук поставим на всю, и соседи не спят. Кто под нами внизу, вы простите меня.
И все. Зрадоебы, козлы, москвофилы, русососы. Да что вы несете в массы? Да на вас смерть всех украинцев за 400 лет. Да вы породили Путина. И как мне жить, Леша, зная, что я породил Путина?
Ілюх, та справа ж не тільки в музиці. Ну, розумієш, музика – це лише Прояв твоєї позиції, один з проявів.
Да что это за пиздец? Это что, получается, украинец это тот, кто украинскую музыку слушает? Или тот, кто русскую не слушает?
Справа ж не тільки в музиці.
Вот именно, Леша, дело не только в музыке, а в выборе, на который пытаются влиять. А я вот хочу, могу, вот и слушаю такую музыку, а вот хочу, могу и не слушаю такую музыку. Я вот так хочу.
Ти сам зрозумів, що ти сказав?
Да, ну практически. В общих чертах, да.
Тобто ти хотів би використовувати російську музику в своїй творчості?
Нет, не хочу. Я и не хочу, чтобы мне это запрещали. Я это ненавижу. Кстати, ненавидеть я тоже не хочу. А теперь представь, кем я буду по-ихнему, если, допустим, не хочу ненавидеть Россию. Или, допустим, не хочу ненавидеть россиян. По-ихнему, Леша, я уже буду не украинец. А мне бы хотелось быть украинцем.
Та припини ти, ну по всіх же новинах говорять, що всі ми різні і маємо єднатися, що всі ми один народ і ми рівні на своїй землі.
<laughs> Леша, ты что, не знаешь, зачем новости придумали? Их придумали просто для того, чтобы было о чем поговорить.
Ілюх, ти знаєш, хто наш ворог, блядь. Ти за суверенність України кордонів 91-го року. Ти за державну мову українську. І ти зі своєю російською і відмовою від ненависті залишайся українцем.
Леша, ты или в какой-то другой стране живешь, или наивный такой.
Ти мені просто поясни, як це все стосується того, що ти не можеш нормально зняти передачу.
Ай, голова болит. Все, давайте рекламу.
Головний біль, що турбує в період менопаузи, це мінус. Тоді треба брати щось плюс. Нову Афіду плюс. Два активні компоненти поєднані в одній таблетці для посиленої дії на біль. Афіда плюс, коли біль вимагає сильнішого засобу.
Шанан. Інновації для здоров'я нації.
Ну що, ти придумав, чому в тебе не виходить?
Да, война на дворе, Леша.
Ні, на дворі плюс 25.
Я просто хотел снять, Леша, интернет-передачу о путешествиях. В какой момент это превратилось все в один большой идиотский урок украинознавства?
Та що це за передача? Ти просто приїжджаєш в якесь місто, гуляєш по центру цього ж самого міста, шукаєш торговий центр, шукаєш в ньому Макдональдс, потім їси в цьому Макдональдсі, а потім ідеш гуляти во дворі. Ти думаєш, що так будується нормальна передача?
Я больше ничего не умею. Что мне еще показывать? Как я по вечерам в КС фигачу или как я новый трюк на скейте выучил?
Так тобі ж дають поради, чого ти їх не використовуєш, а? Ну, чому б не навчитися тому, що тобі подобається?
Я, Леша, ненавижу учиться.
Ну не можна ж бути таким телепнем. Ну якщо тобі не подобається навчатися, то ти й не дивуйся, чому в тебе ні переглядів, ні вподобайок немає.
Ти просто халявник, котрий хотів зібрати велику кількість аудиторії, нічого при цьому не зробивши.
Я камеру держал.
Правильно, ти камеру тримав, а треба було щось робити для людей.
Это все из-за коррупции.
Чого, блін?
Это все потому, что депутаты воруют.
Гарна відмазка. Але це не проканає.
Я пересмотрел уйму передач по Ютубу.
Ну що далі? Ти думаєш, що якщо передивитися різні передачі, похлопати очима, то можна знімати й свою передачу? Від цього не навчаються. Ти просто хочеш все і відразу. В житті так не працює.
Я начал в октябре, Леша. Сейчас май. Какое все и сразу?
Що це за костюм?
Потому что он 5000 стоит. Я на него всю зарплату из KFC потратил. Он будет в кадре постоянно.
Що це за назва така?
От що це за назва ролику?
Звичайна українська передача "Нормальна 3".
Звичайна українська передача.
А что?
Ну, вона не чіпляє.
Специалист, блядь.
Ти знаєш, хто такий Бандера?
Что?
Ну, відповідай, ти знаєш, хто такий Бандера?
Пятнистое животное.
Та не Пантера. Бандера.
Ну и кто?
Батько шлях би тебе трапив.
Что?
Що?
Шляк би тебе трафив.
Тобто це ти, блядь, знаєш?